Привіт всім! Записую чергову нотатку. Вирішила, поки є хвилинка, сижу біля <clears throat> дому свого, щоб піти пообідати. І розкажу кілька слів про свої поточні справи, точніше те, що на роботі відбувається. В першу чергу про вже знайому вам жінку, як я називала її, спляча. На жаль, підтвердились мої підозри, в неї рак, і вона проходить хіміотерапію. Точніше, тоді, коли я з нею, скажімо так, познайомилась вперше, це було після завершення хіміотерапії. І те, що я, в принципі, побачила, її, скажімо так, спосіб життя, те, що вона постійно спала, це ось ті наслідки, які <clears throat> відбуваються з людиною після такого складного і важкого лікування. Ось так я вперше в житті з цим стикнулася, раніше ніколи в мене такого досвіду не було. І стало це відомо, бо зараз вона готується до другого етапу. І так співпало, ну, як я вже повідомила, вона вам казала, вона стала дуже активною. Ну, я прям здивувалась і вранці, і в обід, і вечором я її застаю, вона активна, вона зі мною спілкується, дуже вона балакуча виявилась. І так сталося, що вона при мені, поки я там прасувала речі, вона не могла ніяк організувати собі амбуланс, так це називається, це медична служба, яка доставляє людей в лікарню. Тобто це не класична ось така швидка допомога, як ми це собі уявляємо, а це може бути і легковий автомобіль, <clears throat> а може бути і більш спеціалізований. І ось всі доступні їй місцеві були зайняті на той час, коли їй було потрібно. Їй було потрібно здати спочатку якісь там аналізи перед початком лікування. І вона просто при мені мучилась так, її всі відсилали. Ні, я на той час не можу, можу на цей. Вона дзвонить в лікарню, каже, я ось на цей можу, їй там кажуть, ні, ми не можемо, ви ось можете тільки ось в той день. Ну і постійно вони там в графіках всі там папірці свої перекладають, щось там їй відповідають, і вона отак мучається, при тому, що вона не могла розібратися, повторити дзвінок, ну, зайти в історію, повторити дзвінок. Вона кожного разу набирала, шукала знову в себе в паперах і знову набирала той номер. Ну, це було... Мені було так її шкода на це все дивитися. Я постійно підходила, їй допомагала, щоб швидше набрати. Врешті все закінчилось тим, що я розмовляла з таксистом. Я пояснювала, що, на який день, адресу, куди треба під'їхати, я зі своєю французькою. Так, тобто я допомогла їй через Google знайти таксі, тому що це все, що в неї залишалося, знайти якесь таксі. Що характерно, що ніхто з рідних її, ну, я не знаю чому, але ось її компаньйон, її чоловік, з яким вона живе, він теж не може її відвести, мабуть, у нього якісь були інші плани на ті дні.
І вона ось зовсім сама намагалась собі це все організувати. Врешті це закінчилось тим, що ми знайшли їй таксі, він погодився і приїхати, і почекати її в Тулузі в лікарні годину. І, ну, все на краще склалося. Після цього я, правда, в неї затрималась більше, ніж на півгодини, ніж було в мене відведений час. Я повернулася до себе в бюро, заїхала, це був вже кінець робочого дня, і розказала їм ситуацію. Розказала, що це, ну, це якби ненормально, і мені її шкода. І там мені оці повідомили про все це, куди, для чого їй це лікування, що саме з нею. І сказали, так, дійсно, це прям проблема. <clears throat> Треба з цим розібратися, ми там скажемо нашим патронам і будемо, ну, докладемо зусиль, щоб допомогти цій жінці. Ось це перше. Друге, про кого хотіла розповісти, про що в п'ятницю, здається, я вперше була в однієї жінки. Вона отак, ну, скажімо так, на околиці Карбону живе. І це от справжнє поселення, ну, точніше, будинок хіппі. <laughs> Жінки, яка, ну, за моїми такими підрахунками, ну, десь 70-ті, 80-ті роки вона точно хіпувала, і так це прям в неї стиль життя. Будинок просто, ну, дуже брудний, скажімо так, м'яко кажучи, те, що я там прибирала, таку головну, все виглядає просто як сарай. Реально кури ходять по кухні, ну, кухня, їдальня в одному, ну, собака, кури ходять, кури не тільки ходять, а й, ну, як в курятнику себе почувають. Все таке брудне і дуже-дуже масне, все жирне. Але вона така, ну, я ж кажу, а можна продвій, тобто засоб який же ж, якимось мити. І я не здивувалась, коли вона мені достає пляшку оцету і каже, ну, причому така пляшка теж така <laughs> масна, багаторічного використання, на якій там від руки написано, що це оцет. І вона каже, я тільки за натуральні продукти, тому, будь ласка, ось, ну, я використовую тільки оцет. Ну, я якби, ну, а вже ж, кажу. <laughs> Ну, сама собі, ну, а вже ж, а як же ж? Ну, видно, що тут все натуральне. Прикольно, хоча жінка мені насправді сподобалась, ну, вона доросла, як я вже сказала, вона так, щось видно з ногами, якось вона так пересувається не дуже певно. Але більш для мене відкриття, ну, я відчула до неї симпатію, скажімо так, не, ну, мені не було там огидно чи якось так все прибирати, нормально було, взагалі мені сподобалось. Така якась доброзичлива обстановка була, хоча дуже брудно, звичайно.
Але потім я здогадалася, витираючи стіл цей загальний, ну, він був просто завалений різними речами. Ну, я тільки 5 пар окулярів різних знайшла, і сонцезахисних, і таких, ну, тобто mess, mess, mess. Все це там з їжею, з якимось ще там сміттям, папірцями, ще чимось. Але коли я його дотерла, я побачила сліди олійної фарби. Причому так видно, що це був якийсь холст або папір, і ось залишки за ним ось так залишились. І тоді я почала більше придивлятись, роздивлятись, я зрозуміла, що вона 99%, що вона художниця. Вона пише картини. Я це в головній кімнаті, я цього не побачила, прям більш таких явних речей, там пензлів чи фарби ще якоїсь, але потім я побачила розвішані малюнки, ескізи, графічні ескізи. Вони на стінах були, десь там на кутках, і ще десь. І це так прикольно, ну, тобто, цікаво взагалі і жінка, і її доля, і от як вона так одна опинилася. Начебто не одна, вона комусь з знайомих дзвонила, домовлялась чи то про обід, чи то про зустріч увечері. Ось так. І цікаво. Цікаво, подивимось, чи буду я ще в неї прибирати, тому що, можливо, я одна з перших, ну, тільки почали їй цю послугу надавати, ну, це не точно. Ось така історія. І друга історія про людей, про яких я вам вже казала, пару, яка вони дуже-дуже поважного віку, ну, прям старі. Я думаю, що там, ну, їм за 90, мабуть. Ну, ось, не знаю, ось такі ознаки, я б сказала, зовні. Але, що я хотіла сказати, вони майже весь час, поки я прибираю, ну, всього одну годину, ну, два рази на тиждень по годині, вони читають, вони сидять в своїй залі, це і їдальня, і ось такий сіжур для них, денна кімната, і вони читають, кожен з них свою книгу, різні книги, не завжди одну і ту саму, тобто вони прочитують ці книги явно і беруть інші, щось перечитують, це цікаво. А ще чоловіка я цього бачила з книгою кілька разів, він з нею ходив, щось нотував з неї, стояв там, гортав, щось записував з неї, папірці якісь. І книга називається «Родинні імена регіону Деок», Док там. Це такий регіон у Франції, не знаю, ну, принаймні, вина точно є з того регіону, і це не наш регіон. А може, це якась частина Окситанії, я точно не знаю. І ось родинні імена, він там щось вичитував, виписував, це так цікаво було. Але днями, ну, минулого разу я придивилась і побачила, що автор цієї книги – це цей чоловік, цей дідусь. Отак. Це не просто книга, це dictionary, тобто це словник родинних імен мабуть, з історією, там, з усім цим. І ось він автор-дослідник цього словника. Цікаво. Ще в них багато таких знаменних речей, на які звертаю увагу, які пов'язані з цим регіоном. Окситанські герби, якісь книги про якісь події історичні саме Окситанії. Потім в нього є якась там, ну, не якась, в нього є медаль почесного мешканця Карбони цього місця. І я так розумію, що там дуже-дуже цікава історія життя в цих людей. Ось. Ну добре, вже наговорила вам достатньо на сьогодні. Це така ось нотатка про робочі моменти. Сподіваюсь, вам їх цікаво слухати. До нових зустрічей. Поставте вподобайку, напишіть щось, якщо вам справді цікаво було. Дякую, бувайте.